Чи помічали ви, переглядаючи американські фільми чи серіали, щось про судову систему? Наприклад, як часто згадується в них про п'яту поправку чи право підозрюваного на адвоката. А чи знаєте ви, коли вони з'явилися в американському праві? Якщо ні, то подивіться це відео до кінця. Сьогодні ви почуєте історію Ернесто Міранди, чиє неправомірне засудження призвело до знакової справи Міранда проти Аризони. Ернесто Артуро Міранда народився 9 березня 1941 року в Месі, штат Аризона. Проблеми з законом у Міранди з'явилися ще коли він навчався в початковій школі. Перший раз його спіймали у восьмому класі, і наступного року засудили до року виправної школи за крадіжку зі зломом. У 1956 році, приблизно через місяць після його звільнення з виправного закладу, він знову порушив закон і був повернутий до виправної школи. Коли ж він звільнився вдруге, то вирішив переїхати до Лос-Анджелесу. Але через кілька місяців його знову заарештували. Цього разу за підозрою у збройному пограбуванні та деяких сексуальних злочинах. Але його не судили. Після 2,5 років під вартою 18-річного Міранду екстрадували назад в Аризону. Кілька місяців він дрейфував південними частинами США. Посидів у в'язниці в Техасі за те, що жив на вулиці без грошей і житла, та був заарештований в Нешвіллі, штат Теннессі, за водіння викраденого автомобіля. За те, що він їхав на викраденому автомобілі через межі штату, Міранду засудили до року і одного дня у федеральній тюремній системі. Своє покарання він відсидів спочатку в Чилікотті, штат Огайо, а пізніше в Ломпоку, штат Каліфорнія. Протягом наступних кількох років Міранда, здавалося, взявся за розум, працював на різних роботах та не потрапляв у в'язницю. У той час він також почав жити з Твілою Хоффман, 29-річною дівчиною, яка вже мала двох дітей від іншого чоловіка, з яким вона не могла дозволити собі розлучення. Його наступний злочин стався 3 березня 1963 року. Для 18-річної працівниці кінотеатру в центрі Фінікса це був, здавалося, звичайний день. Після роботи вона сіла в автобус, щоб поїхати додому. Та коли автобус доїхав до її зупинки, дівчина помітила дивний автомобіль, з якого вийшов незнайомий чоловік і рухався в її бік. Це був Міранда. Він підійшов до дівчини і силою посадив її на заднє сидіння, після чого сів за кермо і поїхав в бік пустелі.
Дорога до відлюдного місця в пустелі зайняла близько 20 хвилин, після чого Міранда зупинив машину та вчинив сексуальне насильство над дівчиною. Після цього він відвіз її назад у місто. Висаджуючи дівчину, він сказав: «Молись за мене». Дівчина одразу побігла додому та розповіла все рідним, які викликали поліцію. Поліцейським вона ще раз пересказала історію, яка з нею трапилася, а також описала автомобіль, на якому їхав зловмисник. Вона сказала, що він був зеленого або сірого кольору, з темною оббивкою в смужку. Приблизно через тиждень після цього член сім'ї дівчини помітив неподалік автомобіль, який відповідав опису, і отримав неповний номерний знак, який також надав поліції. Детективи визначили, що підозрюваним є Ернесто Міранда. 13 березня 1963 року офіцери поліції заарештували Міранду та доставили його до відділку, куди також запросили постраждалих для упізнання злочинця. Міранду поставили в ряд з іншими чоловіками, але потерпіла не змогла точно ідентифікувати його як свого нападника. Після цього розпочався допит, який тривав протягом 2 годин. Він призвів до зізнання Міранди у викраденні та нападі на дівчину, яке було використано в суді. Суд визнав його винним і призначив покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 20 до 30 років. Історія Міранди могла б на цьому й закінчитися, якби детективи не припустилися фатальної для цієї справи помилки. Вони не повідомили Міранді, що він має право на присутність адвоката. Після винесення вироку Міранда звернувся до Верховного суду Аризони, стверджуючи, що поліція неконституційно отримала його зізнання. Однак суд не погодився і залишив вирок без змін. Тож Міранда подав апеляцію до Верховного суду США, який переглянув справу у 1966 році та наказав, щоб штат Аризона розпочав новий судовий процес. Верховний суд рішенням 5 голосів проти 4 постановив, що обвинувачення не може представити зізнання Міранди як доказ у кримінальному процесі, оскільки поліція не повідомила Міранду про його право на адвоката та право не свідчити проти себе. Обов'язок поліції давати такі попередження випливає з п'ятої поправки до Конституції, яка гарантує, що, знаходячись на допиті, жодна особа не може бути змушена в будь-якій кримінальній справі свідчити проти себе, і шостої поправки, яка гарантує обвинуваченим право на адвоката.
Суд стверджував, що право обвинуваченого не свідчити проти себе протягом тривалого часу було частиною англо-американського законодавства як засіб контролювати зловживання владою. Наприклад, суд посилався на тяглий високий рівень насильства з боку поліції, спрямований на вибиття зізнань у підозрюваного. Ці та інші форми залякування, зазначив суд, позбавляють підозрюваних їхніх основних свобод і можуть призвести до неправдивих зізнань. Право обвинуваченого на адвоката є таким же фундаментальним правом, оскільки присутність адвоката на допитах, за словами головного судді Уоррена, дозволяє підсудному розповісти свою історію без страху, ефективно та таким чином, щоб усунути зло в процесі допитів. Таким чином, щоб захистити ці права в умовах широкого незнання закону, Верховний суд розробив постанови, які також відомі як права Міранди. Згідно з ними, якщо особа взята під варту або іншим чином позбавлена свободи органами влади та піддається допиту, поліція повинна попередити особу про таке, що вона має право мовчати, що все, що вона скаже, може і буде використано проти неї в суді, що вона має право на присутність адвоката, що якщо вона не може дозволити собі адвоката, їй буде призначено адвоката перед будь-яким допитом, якщо вона цього бажає. Але не думайте, що Міранді таки вдалося втекти від покарання за скоєний ним злочин. Отже, після того, як у 1966 році Верховний суд Сполучених Штатів скасував Міранді вирок, його справу повернули до суду першої інстанції в Аризоні. На другому судовому засіданні прокурор вже не міг використовувати проти нього зізнання. Однак колишня цивільна дружина Міранди засвідчила, що невдовзі після того, як Міранду було заарештовано, вона пішла відвідати його у в'язниці, де він зізнався їй у викраденні та нападі на 18-річну потерпілу. Суд присяжних визнав Міранду винним, а суддя засудив його до в'язниці. У 1973 році Міранду було умовно достроково звільнено, але його нова слава ускладнила влаштування на роботу. Щоб заробити гроші, він продавав листівки з правами Міранди та своїм автографом на них. Протягом наступних кількох років Міранда неодноразово заарештовувався за незначні порушення водіння і зрештою втратив права. Його заарештували за зберігання зброї, але звинувачення зняли. Однак, оскільки це порушило його умовно дострокове звільнення, його відправили назад до в'язниці штату Аризона ще на рік.
31 січня 1976 року, після його останнього звільнення з в'язниці, у барі у центрі Фінікса виникла бійка, в якій Міранда був смертельно поранений ножем. Вбивця втік і ніколи не був знайдений. А особа, яку підозрювали у передачі ножа вбивці Міранди, послалася на свої права Міранди та відмовилася говорити з поліцією, після чого була звільнена і ніколи не була звинувачена у вбивстві Міранди. Іронічно.